Зустріла я Ігоря в магазині випадково. Я б і не помітила нічого, якби не почула біля себе дивний рух. Людина з усього розгону пригальмувала біля мене з візком, а потім дуже різко поїхала в зворотному напрямку. І на ось цей рух я підняла очі і побачила, як від мене зі швидкістю віддаляється дуже знайома постать. Треба ж, 30 років пройшло, а він і далі смішно сутулить плечима. Якби я була нафарбована і в новому пальто, то неодмінно б його наздогнала і спитала про справи і життя загалом. Але сьогодні у мене кепський вигляд, хоч у мене вже який рік такий вигляд. Але сьогодні, наче на зло, окуляри ледве трималися на вусі, обмотала їх скотчем і думала таки дотягнути до завтра, щоб піти і змінити на нові. Плащ старий одягла, бо ж в супермаркет забігла, а не на роботу. Взуття таке саме, лиш купи тримається. Ох, Ігор, а ми ж любилися студентами, дуже. Такий був мій рицар, який казав, що залюбки захистить мене від злого вітру і життєвих негараздів. Весілля було студентське на третьому курсі. Розписалися і накрили стіл в нашій кімнаті. Веселилися до ранку, аж нас комендант мусив розганяти. А потім почалося вже життя на новому рівні. Оренда квартири і суперечки, хто має готувати їжу, бо ж заробляли ми однаково, а тут ще додаткова зміна. Чубилися через кожну дрібничку, слово і косий погляд. Якось ми посварилися, і я вискочила з квартири зі словами, що більше ніколи не буду жити з таким дріб'язковим чоловіком. А він не вибіг за мною, отже, я йому не була цінна, не боявся мене втратити, і я подала на розлучення. Ділити нам не було чого, і кожен був переконаний, що ошукався в найщиріших своїх почуттях і вчинках, а особливо в сподіваннях. Чи згадувала я ці роки за Ігоря? Звичайно, частіше з теплотою, бо чомусь ці спогади були яскраві, а все подальше моє життя було буденним. Робота і робота, якісь короткочасні романи, в 30 років ще одна спроба шлюбу. І хоч дитина у мене є, і то добре, тепер он онука маю, такий потішний. Більше ми в магазині не стикалися, але я все одно виходила в супермаркет при повному параді, бо мало що може бути. І ось ми знову ніс до носу стикнулися в тому ж супермаркеті. Я в нових окулярах, а у нього нове пальто. Обмінялися: «О, які люди!» І почали неспішну розмову про те, що та як в житті сталося. Я одружився з жінкою, яка дуже хазяйновита і ще й працює на хорошій посаді. Такі смачні запіканки готує, пальчики оближеш. От допомагаю їй як можу, ходжу за покупками, бо я нею дорожу. А ти що?
Та я теж живу вже роки з Василем, теж смачненьке стараюся йому приготувати, бо він рибу просто обожнює. Він айтішник і працює з дому. Гроші просто на все є. Майже не готую, бо все замовляємо готове. Відпочинки за кордоном і таке інше. Я щаслива. Роз'їхалися ми візками, іначе закрили назавжди двері в щось справжнє. Так, вдома мене чекає Василь, але кіт, і я ніколи не відпочивала за кордоном. Господи, вже голова сива, а далі той гонор. Кому від нього добре? Мені. Викликала ліфт в своїй панельці і, чекаючи, рилася в пошті. Одна реклама, все яскраве і пусте. «Зачекайте на мене», – пропихтів голос, коли я вже в ліфт заходила. Треба ж, Ігор. Я роки тут живу, тебе вперше бачу, кажу йому. Та я недавно переїхав. Не могла твоя жінка вам квартиру купити в новобудові, а твій айтішник не міг? Я замовкла. Треба ж колись ставати дорослою, навіть коли тобі за 50. Ходи, познайомлю, сказала йому і потягла за руку на своєму поверсі. Василь вибіг моментально на звук, і я їх представила один одному. Твоя теж така? Питаю його і сміюся. Так, тільки вона з рижими смужками, засміявся Ігор. Сіли ми на кухні, я запарила гербати і почали говорити, а там вже й не могли спинитися і з'їхалися. Підпишись, підтримай українськомовний контент.